У мого друга дружина займається садочком. І в неї також є така штучка. І вона також дуже рада. Так що я не один вже. Нас дуже багато. Дівчата, які люблять у садочку працювати, це для вас дуже-дуже класна штучка. <laughs> Так, дівчата, це не пилочка для ногтей, а нормальна пилочка по дереву. Да, тут надо, у нас идет принудительная подача масла. Такая кнопочка, надо пару раз периодически прокачивать, чтобы масло подавалось на цепочек. Вот у нас есть такая кнопка, яка нажимаем і кнопка не працює. Фіксатор, да? Ну, предохранитель. Нажали, кнопка працює. Поїхали далі.